Дівчата, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Діви. Чарівні ви в мене такі. Ми дивимося психологічні аспекти, які мають бути для вас важливі перед початком двадцять шостого року. Справа в тому, що коли ми робимо розклади таро, ми завжди кажемо, хочу там одружитися, поміняти роботу, переїхати. Але ніхто не питає, а в якому стані я маю бути психологічному, що мене блокує, де я знаходжуся, які в мене трансформації. От саме це зараз ми з вами і зробимо. Ми подивимося, де ви знаходитесь, який у вас стан психологічний і що треба зробити для того, щоб в оптимальних енергіях вийти в двадцять шостий рік. Перша карта, яку я витягну, це «Мама де море», як то кажуть, або «Де ви зараз?». Діви, де ви зараз? Карта сила. Ви зараз розбираєтеся, якщо ви така амазонка, то ви починаєте розуміти, що от ваша сила у вашій слабкості, і не треба бігти і давати всім люлей. Я побігла. Зараз у вас от такий собі іде аналіз, а може не треба всім розказувати, як їм в світі по совісті жити. Можливо, треба лагідно. Якщо ви з чоловіками, наприклад, отак от спілкувалися, ви бачите, рицарь мечів летить прямо на них. Зараз ви намагаєтеся давати компліменти. До речі, жінки дуже люблять компліменти, коли ви останній раз робили комплімент чоловікові. Неважливо, своєму, там, коханцю, ще комусь. Ем, коли ви останній раз дякували комусь за те, просто, що людина є у вашому житті. От зараз ви знаходитеся в розумінні, що сила може бути тендітна. Це не має бути лев, який ричить, а це може бути кицька, яка мурчить. Гарно я сказала. Куди ви йдете? Сама себе похвалила. Паж мечів, карта аналізу. Ви бачите, тут рицар мечів. Паж мечів, він трохи замахується, от різниця між картами. Цей вже летить, свариться, розбирається. Паж мечів збирає інформацію і аналізує. Ви трохи притихаєте і, можливо, хтось займеться справді аналізом, де я знаходжуся, ем, куди веде мій шлях. Я подивлюся спокійно і буду аналізувати людей. Чому б ні? Може, хтось тут увлікається психологію. До речі, хтось може справді спостерігає, оскільки це в нас карта таємних е, служб, і може вам там хочеться за кимось поспостерігати, але все-таки це збір інформації в певній темі. Дивимося на ваші внутрішні блоки, діви. Розбите серце. Ось ваша трансформація. До речі, може хтось справді має кардіологічне е, захворювання, і тому це блокує вас е, робити певні рухи. Але розбите серце. Те, що відбувається навколо вас, ранить. Дівчат, проблематика в тому, що я під своїми відео, от я читаю коментарі, якщо я роблю відео про інтеграцію, і мені кажуть, люди живуть чотири роки в стресі. Кажу, я погоджуюсь, але хтось живе, хтось ні. Ви обираєте, ви жертва, чи ви за чотири роки побудували перший крок, побудували першу сходинку до нового життя. Ви можете бути з розбитим серцем, але його треба лікувати.
Потрібно звертатися до людей, які вам дадуть професійну допомогу. Кардіологи, психологи, тарологи, мотиватори. В такому стані постійно знаходитись веде до депресії. І от саме зараз ваші внутрішні блоки в тому, що ви в цьому стані зависли. Можете написати для себе три причини, які розбивають ваше серце, а можете написати тридцять три, а потім подивитися, які з них є важливими, які ні. Як вони проявляються, оце ваше розбите серце? А нічого не робите. Сижу я. Четверка мечів. Ви йдете по... Бачите, серце розбите, то я буду сидіти. До речі, хтось справді, можливо, має кардіологічну проблему, і ви знаходитеся десь в реанімації, на реабілітації, тобто десь в медичному, на обстеженні, закладі. Хтось знов каже, у мене розбите серце, я нічого не буду робити, всі чоловіки скоти, <coughs> всі, хто навколо мене також, буду лежати. Під лежачий камінь не буде вода ваша текти абсолютно ніяк. Тому мені подобається, каже, він як е, травневий жук лежить і лапками просто рухає скрізь. Що треба з цим робити? Вихід же ж якийсь є. Карта суд. Ой, дуже страшна карта в вашому випадку, тому що тут потрібно нарешті вскривати рани. Ви бачите, що це відкриття таємниці. Гроби відкриваються, і це другий шанс. Карта нового народження. Вам потрібно зараз припинити лежати і чекати, поки хтось прийде. Ось прийшов друге пришестя. Пам'ятаєте, лежати будеш до другого пришестя. Будь ласка, ось вам карта суд, яка каже, хтось має протрубити в трубу, може, як то кажуть, в бубін вдарити, але хтось має нарешті відкрити, я би сказала, оці рани, які у вас є, вони вже нагнили, їх треба відкривати. Вибачте за таке порівняння, але що треба робити? І старший аркан суд. Вже все, вже немає чого лежати. Ось, подивіться, як з вами потужно говорять карти. Оце ваше лежання, відкривайте, вставайте. І, може, треба в минулому подивитися, чого у вас от такий стан, до чого це все веде і від чого. І тоді вже відкрито говорити про цю проблему. Тепер ми дивимося, за що вам треба дякувати, оскільки ми завжди говоримо «Всесвіт дай, Боженька дай, сусіди дай». А за що дякувати? От що у вас таке цікаве? Дякувати за те, що у вас, в принципі, по п'ятерки жезлів є можливість поборотися за те, що навколо вас хаос, внутрішній хаос, і він має якраз от вести до змін. Оскільки, якщо людина справді... Тут може бути хаос, який спричинить вас ем, іти і шукати нові шляхи. Коли все погано, це означає, що Всесвіт каже, іди трансформуйся, дуринда. Ти чого сидиш? Ти амазонка, ти, ти діва, ти принцеса королева, але ем, треба уходити, от дякувати за те, що у вас буде шанс вийти з цього хаосу.
Ем, і притом вийти з якимись фінансами, коли ви розберетеся в цій всій ситуації. Ем, ми проходимо часто кармічні уроки. От зараз подивимось, який кармічний урок вам дан для того, щоб ви йшли далі. Двойка жезлів. Ем, у вас є можливість нового шляху. Ви маєте вибір. Бачите двоєчку, дуальність, двойка жезлів. От якраз по суду вам потрібно зараз обрати. Ви або лежите далі і думку гадаєте, чого ви не сокіл, чого не літаєте, або плануєте і йдете. Незрозуміло куди, але просто йдете. Дуальність, ви маєте обрати. Якщо ви зараз не оберете, то ви е, прогуляєте ваш кармічний урок, він не пройдеться. Будете далі лежати і чекати, і казати, в нас ретро Меркурій, в нас е, якісь проблеми, знов магнітні бурі. Вам дуальність дана. Ідіть і обирайте, і буде вам мінімум щастя. Тепер дивимося, що повторюється у вашому житті, і е, ви ніяк от не вийдете з цього, що у вас постійно повторюється. Обнулення. Розумієте, ви маєте шанс обнулитися. Карта дурак, новий шлях, старший аркан, новий початок. Але ви його не берете, ви лежите. Діви, я прям така, знаєте, з вами говорю і така вся, вау, чого ж ви не берете той шанс? У вас є шанс на обновлення, на онулення, на новий момент, а ви його не берете. І вам знов будуть відправляти ті самі граблі, як то кажуть, ті самі люди, знов таки, карта вибору. Закохані. Тут може бути в відносинах, чи бути, чи не бути з вашим партнером. А взагалі ем, шістка нам говорить про вибір. Оцей суд, що я вам говорила і тут. Ем, цікава енергія, цікаві моменти, і я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. І якщо у вас є бажання, ви можете мені навіть його дати в грудні, оскільки з першого по двадцять четверте грудня я починаю практикум, який називається «Різдвяний календар». Я вас запрошую, з першого по двадцять четверте буде двадцять чотири різних розклади, психологічні практики, пендаля, назвіть як завгодно, які вам дадуть шанс проаналізувати, от що це відбувається, і, можливо, ви зможете онулитися. Ви ж не просто зараз дивитесь цей розклад, значить, ви готові сприйняти певну енергію. Тому ваше онулення, якраз обнулення, от прийшло на цей момент. Дивимося, з чого ви починаєте оце все щастя. Пишете десять справ, які вам не дають можливість побачити ваш шлях. Десятка жезлів. Ви бачите, що я така затуркана, я така затуркана. Притом це треба робити швидко. Є таке правило сімдесяти двох годин. Якщо людина після того, як там вона пішла на практикум або послухала лекцію, прийняла рішення, вона за сімдесят дві години не втілює його в життя, то кіно далі не буде. Вам треба швидесенько. Просто подивились мене і написали десять різних речей, які вам затуляють бачення. Ви побачите, що ці речі, вони не є важливими, ви можете їх змінити. Який ітог буде у вас?
Карта Паж Кубків. Це новий шанс. Ви все-таки зробили. До речі, в когось є вагітність, хто бажає, може онулення, можливо, ви йдете до цього, але вам не дається дитина, не дається, може, ще одна дитина, оскільки ви собі не розібралися. Хтось отримає маленький подарунок, радість, новий, щось таке креативне. Тому, до речі, і є креативність, є курс. Може, хтось і піде справді, послухає і піде на практикум до мене. Ми зараз дивимося ще з вами пораду від оракульної колоди. Діви, дуже гарно говорять з вами карти, так доступно, я б сказала. Uh, no place like home. Немає такого місця, як дім. Подивіться, затишок. Зверніть увагу, може комусь треба декорувати зараз квартиру перед Різдвом. Можливо, комусь треба в старий дім повернутися, помолитися, згадати, отримати від того коріння силу. Подумайте, де ви жили. Можливо, ви продали якийсь будинок, і якщо є можливість, подивіться, поверніться, подякуйте тому будинку. Будинки живі, вони мають спогади. Дуже класна карта. Ну що, діви, я вам бажаю гарної трансформації. Під відео телефон, будь ласка, пишіть, я буду рада вас бачити у своєму просторі.